Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Перебувайте в Слові, щоб зберегти себе від віри в брехню. Ви, напевно, чули цей вислів. Коли це станеться з вами, ви точно зрозумієте, що це правда. Сьогодні за свої переконання легко стати жертвою несправедливих звинувачень. Це відбувається у всьому світі. Але як бути, коли ви всім серцем вірите в те, що не є правдою? Напевно, кожен з нас має мати більш точний прилад вимірювання правди та брехні. Але що це може бути? Особисто я переконаний, що ми розрізняємо брехню навколо себе лише до того рівня, відповідно якому ми постійно перебуваємо в Слові Божому. І коли слова Господні живуть в нас, то Ісус обіцяє, що ви пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Від Івана вісім, тридцять два. Однак люди, які чули цей заклик від Ісуса, заявили, що вони були нащадками Авраама, і їх ніколи й ніхто не брав у полон. На що Ісус відповідає: «Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас». Від Івана вісім, тридцять сім. Ще трохи пізніше він каже: «Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Від Івана вісім, сорок три, сорок чотири. Від Едемського саду і до цього дня батько неправди намагається змусити нас засумніватися у Божому Слові та Господній благості до нас. Моя молитва сьогодні: Господи, я перебуватиму в Твоєму Слові. Я виділю йому центральне місце у своєму серці. Твої слова будуть моїм вимірювальним приладом розпізнавання правди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.